Доброго дня! Представляємо вам нашу нову новинку цього сезону. Електричний щепоріз чотири кіловати, триста вісімдесят вольт. Вже буде йти з автоматом підключення двадцять ампер. Та вилка та розетка будуть у комплекті. Просто кидаєте подовжувач і працюєте. Колеса двісті міліметрів, силовий метал корпусу чотири міліметри, ніж п'ять міліметрів, диск діаметром двісті п'ятдесят міліметрів. Дуже зручно його транспортувати, дуже зручна ручка за собою по саду, по городу та переробляти ваші непотреби саду.